Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не будемо наперед ворожити, яку роль і як відіграє Лана Зеркаль у подальшій долі України. Це ми побачимо згодом, пише команда видання «Україна молода», говорячи про Лану Зеркаль. А наразі не забуваємо про ключові ролі, котрі відіграла Лана Зеркаль в міжнародних судах, відстоюючи права України. Дипломатка неодноразово наголошувала, ця війна почалась ще з Тузли. В березні 17-го року вона очолювала українську делегацію в Міжнародному суді ООН у Гаазі, де проходили громадські слухання за позовом України проти Росії відшкодування збитків, заподіяних терактами за підтримки РФ. Йшлося про збитий рейс MH17 малазійських авіаліній, обстріли мирних мешканців у Волновасі, Маріуполі, Краматорську, теракт в Харкові тощо. Після інавгурації президента Зеленського в травні 19-го року з'явилася інформація про її призначення на посаду заступниці голови Офісу президента. Проте наступного дня відповідний указ було скасовано. Очевидно, Володимир Зеленський знав, що західні партнери доволі серйозно розігрують президентську партію з фігурою Лани Зеркаль. Сьогодні Лана Зеркаль чітко артикулює, що з суспільством треба говорити відверто і не робити з нього дурників. От і в питання підвищення тарифів на електроенергію пані Зеркаль вважає, що влада прикрилась війною і прокручує за рахунок населення свої оборудки. Вона має великі сумніви в тому, що підняття тарифів спричинене потребою в коштах на відновлення енергосистеми після обстрілів. Це неприкрита брехня, каже Лана Зеркаль. Як відомо, ДТЕК наразі втратила свої позиції на ринку енергетики. Фактично, в нас зараз не заповнено 50% ринку. Якщо ти маєш гроші, владу, вплив, то твій брат, сват може будувати об'єкти критичної інфраструктури, енергетики, вклавши в це гроші, котрі він не може вивести за кордон і без конкуренції створювати нові енергетичні об'єкти. З одного боку, влада на словах створює всі умови, щоб зайшли інвестиції, а з іншого насправді хоче отримати додаткові кошти від європейців і світових фінансових інституцій для того, щоб розподілити їх усередині між собою і побудувати нові енергетичні імперії, стверджує Лана Зеркаль. Водночас народ підвищеними тарифами відшкодовуватиме збитки Рінату Ахметову за зруйновані ТЕС. Яка нещадна наука, не можна безкінечно брати або обкрадати, нічого не віддаючи. Однак, як показує вітчизняна практика, є винятки. Безкарно можна оббирати державу, її народ. А от у взаємодії з міжнародними партнерами рано чи пізно починає діяти інша правова система. Ймовірно, пані Зеркаль могла б їй відповідати на найвищому посту України. Для українців біда в тому, що обдирають одні, а розплачуються за рахунки інші. А ось сама Зеркаль говорить про Банкову її останні кроки, наголошуючи, що рано чи пізно потрібно буде відповідати як політично, так і власною свободою всім причетним. Не можна пройти повз несподіваного розвитку сюжету в політичному сезоні, який щойно почався. Ось що ви могли не помітити: те, що раніше на Банковій та з трибуни ВРУ називали російськими ПСО, сьогодні вже є загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики.
Зокрема, по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій та підстанціям передачі, які є критичними для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України з Заходу – міністр закордонних справ Сибіга і сам Єрмак. Отакої, не знаю, як для кого, а для мене це звучить як явка з повинною і тягне на державну зраду, бо є величезне питання щодо того, чим займалось профільне міністерство і Енергоатом 2 роки, чому ці розподільчі станції не захищені, чи замовлено обладнання для ремонту і заміни на випадок атак. А також чому керівництво міністерства і Енергоатому досі сидять в своїх кріслах, бо потужні і зручні, чи керівництво міністерства було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не помічало проблем із захистом в Енергоатомі. А тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до сприйняття неминучої катастрофічної зими або мирного плану, чи це нарешті визнання неспроможності керувати процесами. Із зацікавленням спостерігатиму за розвитком ситуації. Очікую у зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень, наприклад, покарання міністра Галущенко посадою посла в Аргентині, а очільника Енергоатома Котіна посадою посла в Казахстані. Це якщо все озвучене правда, якщо ж ні, то справедливе покарання чекає голову Єрмака і Сибіги за те, що розповсюджують російське ІПСО. Чекаємо на наступну серію, яка і покаже нам вибір Банкової. Правда, ситуацію із світлом це не покращить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.